Насправді я вже не один раз звертався до фахівців в реабілітаційний центр «Innovo». Перший раз я звернувся, коли в мене була травма коліна, і ні один фахівець львівський і Львівської області в цьому плані не міг мені надати кваліфікованої допомоги, а в центрі «Innovo» дуже детально поставились до моєї скарги, розглянули її і знайшли проблему. І після того я далі успішно продовжую займатися. Другий раз я звертався, в мене була надрив зв'язки на нозі, на стегні. Так само вони мені дуже кваліфіковано допомогли, і незважаючи на песимістичні прогнози інших колег, я далі продовжую займатися, в мене все добре. Незважаючи на те, що основне навантаження йде на зуби, все-таки в рекорді в цьому і в інших приймають участь ще так само і ноги, і спина, а власне в мене були проблеми з ногами, тобто травми, і завдяки реабілітації в медичному центрі «Innovo» я зміг повноцінно провести цей захід і встановити свій світовий рекорд.